Чому з кожним днем цей світ стає все гірше і гірше, примножується беззаконня, цей світ стає чимраз тим більше агресивнішим, проклятим. А проблема заключається в тому, що зараз дуже багато віруючих людей путають добро зі злом. І на біле кажуть чорне, на чорне кажуть біле, додають, віднімають від Слова Божого. І всі ці язичницькі обряди, ритуали вважають благодаттю. Люди думають, якщо вони пішли до церкви, поставили якусь там свічку, помолилися, зробили якісь там релігійні обряди, значить Царство Боже їм забезпечене. Але Ісус сказав: і прийдуть до мене цього дня і скажуть: Господи, Господи, ми Твоїм іменем бісів виганяли, пророкували. А Ісус каже: відійдіть від мене, які творили беззаконня, я не знаю вас, тому що ви не виконали волю Отця мого Небесного. Без волі Божої ми не зможемо потрапити в Царство Боже. А що таке воля Божа? Щоб ми любили Бога, любили ближнього і стали учнями Ісуса Христа. Ісус прийшов на цю землю, щоб принести нам духовне просвітництво, так як люди відступили від Слова Божого. І цей світ, це зло ми можемо перемогти тільки любов'ю і вірою.